Сезон кавунів розпочався. Більшість баштанних сортів дозріває наприкінці серпня, тож нині є ризик купити ягоду з нітратами. Баштанні, вирощені на міндобривах, швидко псуються, їх важко зберігати навіть у холодильнику. Вони починають гнити та вкриватися слизом. Як вибрати смачні та стиглі кавуни, дивіться у сюжеті далі.
У народі жартують, кавун вибирають так само ретельно, як і дружину. Щоб убезпечити черкасців від неякісних смугастих ягід, міські санепідеміологи щотижня перевіряють баштані на вміст нітратів.
Щотижня, двічі на тиждень, виділяється автотранспорт, фахівець, котрий об'їжджає оці точки, де реалізуються баштанні культури, відбирають проби і доставляють в лабораторію міської санепідемстанції.
Допустимий вміст нітратів у кавунах – шістдесят міліграмів на кілограм. У перевірених зразках ці показники були вдвічі нижчі. У динях же може бути нітратів до дев'яноста міліграмів на кілограм, проте їхня кількість у перевірених жовтобоких у два з половиною рази вища за норму. Якщо вміст нітратів у баштанах перевищує дозволену норму, то таку партію необхідно утилізувати, як варіант віддати до зоопарку. Цього сезону до міської СЕС надійшло дві скарги про отруєння кавунами. Аби не стати жертвою отруєння, все більше покупців вимагають у продавців кавунів та динь сертифікати якості.
Те постоянные клиенты, которые у нас брали, они подъезжают, и они покушали <laughs> арбузы, у них все нормально, они подъезжают, берут без вопросов. Но есть старенькие бабушки, дедушки, которые приходят, им очень интересно узнать, э, какие арбузы, откуда. Мы обязательно предоставляем документы.
Аби вибрати стиглі та смачні баштані, знавці радять дотримуватися кількох простих правил. У кавуна смужки на шкірці повинні бути контрастними, а прожилки у м'якоті – білими. Жовті – ознака вмісту нітратів. Якщо кавун має яскраво жовту пляму на боці, сміливо купуйте таку ягоду. Вона дозрівала у звичайних умовах. Диня має бути м'якою, зверху продавлюватися пальцем. Не слід купувати розрізані кавуни. На зріз може потрапити пил. На сонці під поліетиленом вони починають бродити, тож є ризик підхопити кишкові захворювання. Лікарі радять не переїдати кавунів та динь, не вживати на порожній шлунок. Тоді шкоди від них не буде. Алла Мороз, Євген Руденко, ВІККА Новини.